Нещодавно World of Warcraft виповнилося дев'ятнадцять років, і зараз це по-справжньому грандіозна гра, котра містить в собі море контенту, механік, легасі сервери та ще багато іншого. Але найголовнішим у цьому всьому є ком'юніті, гравці, серед яких є як ветерани, так і новачки. Втім, сьогодні мова піде саме про і для ветеранів, котрі грають нерегулярно, але раз по раз піддаються ностальгії чи то могутнім закликам Кріса Метцена і повертаються у дивовижний світ World of Warcraft. Ці поради я беру з власного досвіду повернення, і ви можете доповнювати їх в коментарях під відео для того, щоб разом допомогти гравцям, що повертаються, отримати максимально приємний досвід від гри. Оскільки це відео в першу чергу для українських гравців WoW, котрі надумали повернутися, моєю найголовнішою і основною порадою вам буде зробити перехід на європейські сервери. Та взагалі будь-які, хоч океані, лише б подалі від жителів боліт. Моя особиста позиція, що для українців абсолютно неприйнятно грати та будь-як взаємодіяти в грі та й в реальному житті з болотними. І потрібно повністю від них відмежуватися, а ще краще донатити на Сили оборони України. Загалом є три способи перебратися на актуальні європейські сервери. Перший – це купити послугу трансферу на інший сервер у магазині Blizzard. Це, звісно, варіант, якщо ви не хочете витрачати зайвий час. Другий варіант – це звернутися до техпідтримки Blizzard з проханням виконати безкоштовний трансфер вашого персонажу на європейський сервер. Щоб спростити цю процедуру, в описі до цього відео я залишу посилання на Discord сервер Ukrainian WoW Community, котрі розробили цілий гайд по тому, як виконати цей трансфер, за що їм безмежна дяка та повага. Приєднавшись до спільноти, ви не тільки знайдете гайд по трансферу, а й актуальний список гільдій на європейських серверах та дружню українську спільноту під будь-який стиль гри. Для тих, кого лякає мовний бар'єр, даною спільнотою також розробляється аддон-українізатор та перекладач квестів, що додасть комфорту при трансфері. Ну а третій спосіб перебратися на євросервер підводить мене до наступної поради. Прокачайте нового персонажа на такому сервері. Для цього вам достатньо змінити в налаштування гри в Battle точка нет мову на англійську та зайти на вкладку європейських серверів і вибрати той, який вам по душі. Я вважаю, що це хороший спосіб плавно ввійти в гру, познайомитися з новими системами, як от нові дерева талантів, та згадати навички ротації.
Прокачка зараз дуже швидка, і за кілька ігрових вечорів ви будете мати персонажа шістдесятого рівня, познайомитеся з історією забутого берега для новачків та дістанетеся драконячих островів, де на вас чекає дійсно цікавий сюжет, польоти на драконах та, звісно, підземелля і рейди, ну або П В П, якщо ви знаєте, про що я.
Welcome to the club, buddy.
Якщо вже згадали про рейди і підземелля, то вам знадобиться підходяще екіпірування. І отже ви швидко познайомитеся з новою системою прокачки предметів, де ви збираєте з усіх активностей особливу валюту – флайтстоуни, котрі разом з іншою валютою – креsts або ж герби, дозволяють вам прокачувати предмети на різних рівнях складності – Explorer, Adventurer, Veteran, Hero, Myth. Так от я б рекомендував вам ощадливо використовувати флайтстоуни, котрих на початку вам відсиплять з лихвою, а потім їх завжди не вистачає. Для початку я б прокачував предмети рівня ветеран, котрі падають з нових івентів у смарагдовому сні, за щотижневі квести та з невисоких ключів. Далі ви будете отримувати кращі предмети рівнів Hero, на котрі витратите всі свої флайтстоуни. До речі, для любителів П В П це не так актуально, адже П В П екіпірування одразу скалюється в П В П активностях до максимального рівня, в залежності від того, де ви його придбали, і прокачується лише П В Е рівень. А знаєте, що є також максимальним? Фінансова підтримка моїх глядачів, котрих ви бачите зараз на екрані. Вона мотивує мене робити ще кращі відео, та я безмежно вам вдячний за це. Наступна порада стосується професій. У Dragonflight професії зазнали значних змін. З'явилося повноцінне дерево прокачки професій, де ви отримуєте певні таланти, що допомагають вам краще і більше крафтити. Також у багатьох професіях є можливість робити предмети максимального рівня, актуальні для найскладніших випробувань у грі. Але є одне але під назвою Artisan's Mettle або мистецтво ремісника. Особливий крафтовий реагент, котрий, як ви могли здогадатися, швидко використовується і важко здобувається, причому він потрібен дуже часто. Тому я б радив вам також ощадливо його використовувати. Наприклад, для першого крафту нового рецепту, де він присутній, а потім лише для тих рецептів, що піднімають ваш рівень професії, або предметів, котрі ви використовуєте часто в грі, як от алхімічні зілля чи зачарування. Та заглибившись настільки в актуальний WoW, не забуваймо про існування легасі серверів Warcraft, котрі повертають нас у часи, коли трава була зеленіша, небо світліше, а WoW краще. Я б порадив вам для різноманіття навідуватися в класику, чи то буде хардкорний сервер, чи то сервер Ліч Кінгу, а з наступного року і Катаклізму, чи щойно запущені сезони досліджень для ванілли з багатьма змінами та новим контентом. Можливо, хтось взагалі забуде про той актуал та з головою порине в класичні пригоди.
Ну і остання по списку, але не за значенням, дуже особиста і суб'єктивна порада. Не поспішайте. Насолодіться краєвидами рівнин Онари, блакитного простору, чи поверніться до Дун Морогу, щоб відчути неперевершену атмосферу таверни в Кораносі. Або відвідайте інше ваше улюблене місце в світі Warcraft. Позависайте в таверні Тадразусу, базікаючи в Діскорді з одногільдійцями. Політайте на драконах чи на перегонах довгоногів на ярмарці нового місяця. Прокачайте Таурена розбійника врешті-решт. Боси рейду та ключі почекають. П В П, можливо, і не почекає, але грець із ним. Насолоджуйтесь світом Warcraft, адже він цього вартий.
Welcome to the world of Warcraft.
I'm William Shatner, and I'm a shaman.
I'm Mister T, and this is my night elf mohawk.
T, there's no such thing as a night elf mohawk.
Shut up, fool!
This role-playing game where heroes like Leroy Jenkins do battle.
Leroy
Jenkins! And that would be the World of Warcraft.
You're a player in the N F L, but what you're most proud of is that you've rated third nationally in dungeon progression.
For the Alliance! For Azeroth!
Дякую за увагу та до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх.